У боксерському клубі «Бойові рукавички» відбувся черговий старт для наймолодших спортсменів. Але відмінність його в тому, що він став своєрідним іспитом з підвищеною відповідальністю для представників однієї конкретної школи. Старт отримав відповідну назву – відкритий чемпіонат дитячо-юнацької спортивної школи «Майстер-Січ» і був присвячений Дню захисту дітей. На ринг вийшли, можна сказати, початківці. Найстарші 2009-го, наймолодші 14-го року народження. Виходячи з часу їхніх тренувань, і завдання перед ними ставилися відповідні.
Завдання перед спортсменами ставилося простіше – прийняти участь у змаганнях, тому що це опит. Без опиту вони нікуди далі не продвинуться, ці діти.
Своєрідний екзамен у юних вихованців ДЮСШ «Майстер-Січ» приймали їхні однолітки з усіх боксерських клубів та шкіл Запорізької області. Для них це також була неабияка користь. Це бойова практика, зміцнення психологічної стабільності, а для їхніх тренерів це висновки, над чим працювати далі. А для всього запорізького боксу – зростання нового покоління, яке має гідно підтримати прапор своїх попередників.
От малышей и идет.
Від малюків йде вже успіх і юнаків, і юніорів, і молоді, не кажучи вже за дорослий бокс. Тому це основа кожного тренера – займатися дітьми.
Проведення старту саме такого формату – це перший досвід і для організаторів ДЮСШ «Майстер-Січ» та обласного осередку Федерації боксу України. Проте експеримент не тільки вдався, а й показав своє право на життя. Тепер відкриті чемпіонати спортивних шкіл проводитимуться на постійній основі.
Ми дуже дякуємо ДЮСШ «Майстер Січ» за ініціативу, за те, що вони вийшли з такою ініціативою проводити такі чемпіонати. Сьогодні у нас 36 пар, це багато, це немало, скажімо так.
Я бачу настільки серйозне відношення керівництва боксу, Федерації боксу Запорізької області наразі в вихованні, і фізичному вихованні, і вольовому вихованні, і в духовному вихованні. І все чітко, ну, можна розмежувати, але це все видно, наскільки серйозно люди відносяться до своїх ну, обов'язків.
Наступним кроком у здійсненні цієї програми буде відкритий чемпіонат дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив». Змагання зберуть саме ці вікові категорії і відбудуться вже у червні.